Зараз знаходимося якраз в швейному участку, там, де у нас працюють 5 швачок. І ну, зараз якраз, якщо можна побачити, да, займаються своєю справою.
Родина переселенців з Лисичанську релокувала свій бізнес до Дніпра у 2022 році. Власне виробництво одягу започаткували ще у 2014 році. Спочатку це були дитячі речі, а після повномасштабного вторгнення ще й військова амуніція.
Це був вимушений крок, да, для того, щоб, скажімо так, зберегти, набрати команду, ну, зрозуміти, що ми можемо, ну, і підтримати бійців.
Військове ми почали шити, коли вже релокувалися у Дніпро. В принципі, складно, тому що дуже багато побажань. Це для нас така тема нова. І, знаєте, одним треба там такий розмір, там підсумка або там, ну, таке.
Починали з відшиву водонепроникних пончо, які і зараз користуються найбільшим попитом, не дивлячись на те, що зараз асортимент значно збільшився.
Це зараз ми будемо кроїти військове пончо захисне, непромокне. І саме полотно на пончо ми кроїмо на розкрійному столі, а дрібні деталі кроїмо в плотері. Зараз я буду капюшон кроїти. Тут ми робимо шнурки. Це для того, щоб можна було пончо переробити в намет, прив'язати серед дерев, там, щоб дощ можна було. Або хлопців ще окопи їми накривають.
Подружжя ставляться до своєї діяльності відповідально, працюють не над кількістю, а над якістю спорядження, щоразу вдосконалюючи технології виробництва.
Є певні елементи, ну, умовно кажучи, ті підсумки, да, вони ну, доволі нескладні для того, щоб можна було розробити самостійно. Да. Наприклад, для одягу, для тактичного одягу ми співпрацюємо з конструкторами, які займаються лекалами, тобто будують градації і таким чином виробляються.
Утримати бізнес на плаву було складно не тільки після переїзду, а й зараз.
Важко будувати плани, да, під час війни. Ну, тобто зараз задача утримати виробництво, да, утримати той бренд і не втратити позиції. Ми просто розуміємо, що ми зараз дуже сильно програємо тим підприємствам, які не релокувалися.
В цеху працює п'ятеро людей, які щодня виготовляють десятки виробів на замовлення. Асортимент амуніції та одягу можна переглянути на офіційному сайті. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.
Телефон, говорю, у них там історії.